Подивився вже, як машина сюди заїхала. Там лежала жінка, дитина кричала, плач дитини був, дитину взяли на руки. Біля знаку там чоловік лежав, потім збігли, збіглись люди, почали підіймати машину. Під машиною там теж був чоловік, ну і все, що я так бачив. Так і він вже, цей голова стояв, це я все вже бачив, він ледве стояв на ногах.
Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. два тридцять один.
Попередньо відомо, що посадовець районної військової адміністрації не зупинився на забороняючий сигнал світлофору та скоїв наїзд на пішоходів. У результаті четверо людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих – дитина.